Просто нелегально це не знати у 25-му році. Дієта, яку не рекламують, але вона топ-1 у світі шостий рік поспіль. Про неї мовчать усі гуру схуднення, бо коли всі побачать, як вона працює, байки вже не продаси. Кожного дня ти бачиш стабільний мінус на вагах, і це саме жир, а не м'язи чи вода, як на модних дієтах із соцмереж. Причина визнання проста: вона смачна, збалансована, легко дотримуватися і підтверджена наукою. Доведено, продовжує життя, захищає серце і мозок і гормони, допомагає худнути без зривів і шкоди. Що це за підхід до харчування, я розповім лише обмеженій кількості людей. Напиши мені в Дірект цифру 1, і я надішлю тобі меню на 3 дні та покажу, чому саме цей підхід стабільно входить у топ-3 світових дієт. Ти побачиш, як це працює, і зможеш повторити. Просто нелегально це не знати у 25-му році. Дієта, яку не рекламують, але вона топ-1 у світі шостий рік поспіль. Про неї мовчать усі гуру схуднення, бо коли всі побачать, як вона працює, байки вже не продаси. Кожного дня ти бачиш стабільний мінус на вагах, і це саме жир, а не м'язи чи вода, як на модних дієтах із соцмереж. Причина визнання проста: вона смачна, збалансована, легко дотримуватися і підтверджена наукою. Доведено, продовжує життя, захищає серце і мозок і гормони, допомагає худнути без зривів і шкоди. Що це за підхід до харчування, я розповім лише обмеженій кількості людей. Напиши мені в Дірект цифру 1, і я надішлю тобі меню на 3 дні та покажу, чому саме цей підхід стабільно входить у топ-3 світових дієт. Ти побачиш, як це працює, і зможеш повторити.